Обзор моделі М дев'ять формата А п'ять. М, е, Передня стінка має патч-панель для наших улюблених патчів. Також це є система молі. Ось ми можемо е, вішати сюди додаткові підсумки. Наприклад, ось такий підсумок під телефон, під павербанк, він також має систему молі. Наприклад, ось такий підсумок, він також має систему молі. Також для улю- документи, павербанк, телефон сюди поміщається. Під мультитул, під турнікет. Маємо кишеню одну, основне відділення з двома бігунками. Поміщається зошит А п'ять формату. Також маємо додатковий органайзер під різні дрібнички. Петля для зручності відкривання та закривання. Можна вішати додаткові приколи. Задня стінка має також кишеню. Маємо зйомний ремінь для зручності. Ремінь регульований, регулюється перетяжкою.